З вами Лілія Налягака. Час новин. У Києві пролунав сигнал тривоги через ударні дрони. У місті працювала П П О. Наразі у столиці відбій. Однак загроза безпілотників залишається для низки областей. За останніми даними повітряних сил, ворожі Б П Л А зафіксовані на Київщині, Чернігівщині та Дніпропетровщині. Повідомляють і про активність російської авіації на північно-східному напрямку. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо перебувати в укриттях до відбою. Зростає кількість боєзіткнень на Харківщині. Ворог тисне і на Куп'янському напрямку. На Харківському наші захисники відбили тринадцять атак. На ранок ще точилися два бої. На Куп'янщині росіяни дванадцять разів намагалися витіснити українські сили оборони одразу вздовж семи сіл. Моя колега Світлана Шакера працює у Харкові і готова розказати новини регіону. Колего, вітаю. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Лілія. Минулої доби даних про постраждалих від ворожих обстрілів не надходило. Для Харківщини це рідкість і, мабуть, минулої доби на нашому боці таки була дощова погода. Втім, ворожа авіація все ж таки піднімалася в небо. Під ударом була Золочівська громада. Учора вже пізно ввечері росіяни скинули дві керовані авіабомби по Золочівській громаді біля сіл Уди та Одноробівка. У Одноробівці є досить великі руйнування. Там пошкоджено сім багатоквартирних будинків, пошкоджено будівлю місцевого старостату, амбулаторію, будинок культури, пошкоджено електричні мережі та газові мережі. У Харкові зранку також лунали сигнали повітряної тривоги. Повітряна тривога триває і зараз. Утім, попри всі негаразди військового часу, харків'яни вже готуються зустрічати новорічні та різдвяні свята. Третій рік поспіль ми зустрічаємо їх під землею через безпекову ситуацію. І цього року на одній зі станцій метрополітену вже встановили новорічну ялинку. Харків'яни досить тепло реагують на дані, на, на таке прикрашання, фотографуються біля ялинки і дорослі, і діти, тому що навіть такі прості радощі, як ялинка на площі, яку кожного року в мирний час встановлювали ось тут, на тому місці, де ми зараз знаходимося, зараз такі радощі для харків'ян недоступні. Лілія, такі в нас новини.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера стежить за ситуацією в Харкові та області. Протягом минулої доби поліція зафіксувала понад дві тисячі ворожих атак по лінії фронту та житловому сектору на Донеччині. Пошкоджено вісім цивільних об'єктів, серед яких чотири житлових будинки. Попри російські удари та небезпеку, наодинці з бідою правоохоронці не лишають людей. Про один з робочих днів екіпажу «Білий Янгол» на Курахівському напрямку – наш наступний матеріал.
Апокаліптичні краєвиди населених пунктів біля міста Курахового. Місцеві жителі, які все ще перебувають там, у постійній небезпеці через ворожі обстріли.
Летит, летит.
Тож екіпаж поліціянтів «Білий Янгол» продовжує свою місію з евакуації людей. Працювати доводиться і вдень, і вночі. Крім того, правоохоронці виїжджають до поранених, надають їм першу допомогу, після чого доставляють до найближчих медзакладів. Кожна евакуація на Курахівському напрямку – це гонка з часом, кажуть поліціянти, адже російські дрони постійно кружляють над головами і окупанти обстрілюють евакуаційні маршрути. З огляду на складну обстановку правоохоронці вкотре закликають жителів прифронтових територій виїжджати з небезпечної зони. Це рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Країни Заходу і Франція, зокрема, не повинні мати жодних обмежень, підтримуючи Україну. І коли йдеться про допомогу зброєю чи дозвіл на її повноцінне використання, і коли союзники обговорюють вступ у НАТО. Про таке в одному з інтерв'ю заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Невизначеність та відсутність меж мають стати частиною тактики західного світу у той час, як Путін вибирає стратегію тиску та залякування.
Is that we should not uh, set and express red lines.
Еммануель Макрон сказав, що ми не повинні встановлювати і показувати якісь червоні лінії.
We should set a strategic ambiguity and not say uh, what we ought or what we ought not to do.
Ми повинні створити стратегічну невизначеність і не говорити, що ми повинні або чого ми не повинні зробити.
And uh, this is the reason why we do not discard any option.
І саме тому ми не відкидаємо жодного варіанту.
We are open to extending an invitation.
Путін звернувся за допомогою до північнокорейських солдат у війні проти України, оновив ядерну доктрину, запустив міжконтинентальну ракету.
And so in our discussions with uh, friends and allies, and friends and allies of Ukraine, we are working to get them closer to, to our position.
Усе це дії, які мають залякати, викликати страх.
By uh, resorting to North Korean soldiers in his war of aggression against Ukraine, and who even more
Ми не дозволимо залякати себе Володимиру Путіну.
На польсько-українському кордоні від ранку суботи фермери відновили свої протести. На одному з пунктів пропуску з Польщі в Україну випускають лише по фурі на годину, але ваговози з України повністю заблоковані. За ситуацією стежить наш кореспондент Роман Гаврилів. Він з нами наживо. Романе, вітаю. Розкажи, будь ласка, чого вимагають протестувальники і як на це реагують українські водії?
Вітаю, Лілія. Ми зараз знаходимося на кордоні Шегині-Медика. З польського боку, за кілометр від пункту пропуску, на знак протесту кілька десятків польських мітингувальників перекрили дорогу. У бік України вони обмежили рух вантажівок вагою понад три з половиною тонн, пропускають лише по одній на годину.
Ті транспортні засоби такого, такого штибу, які курсують з українського боку, вони не пропускають взагалі. У той час легковики і автобуси курсують у звичному режимі. Зібрались польські фермери на пікет не через Україну, а через угоду Є С з країнами Південної Америки про імпорт сільськогосподарської продукції в, власне, в Є С. І таким чином польські мітингувальники хочуть вплинути на свій уряд. Водій ваговоза, якого ми зустріли, якого звати Юрій, вже стояв на кордоні під час минулорічних протестів. Стояв він два тижні і цього разу чекав на виїзд з території Польщі з сьомої вечора. І вже в обід, власне, прибув в Україну. І каже, порівняно з минулорічними протестами, ситуація майже не змінилася.
Спілкувалися ми е, з ними, але вночі з ними спілкуватися неможливо було, бо вони всі п'яні були. Але це, ну, вони не, не розказують, що вони хочуть. Вони розказують за якесь з Аргентини м'ясо, за якесь там живність якусь, а ми до чого тут, я не пойму.
Тим часом скупчень машин з українського боку наразі не спостерігається, кажуть прикордонники.
Наскільки нам відомо, на виїзд з Республіки Польща, відповідно на в'їзд на територію України, перед мітингувальниками знаходиться кілька десятків вантажних транспортних засобів. Зі слів самих водіїв вантажних транспортних засобів, вони говорили про те, що деякі вантажівки залишаються в черзі чекати, деякі вантажівки повертають і їдуть на інші пункти пропуску.
Мітингувальники попередньо блокуватимуть кордон до кінця цієї доби. Втім, є ймовірність, що протести продовжаться і надовше. У мене станом на зараз вся інформація. Лілія.
Дякую, колего. За подіями на польсько-українському кордоні стежить наш кореспондент Роман Гаврилів. Україна врятувала від голоду двадцять мільйонів людей по всьому світу завдяки гуманітарній ініціативі Grain from Ukraine. Такі дані озвучив президент України Володимир Зеленський під час третього саміту з продовольчої безпеки. Загалом наша держава, попри обстріли та окупацію частини полів, є одним з найбільших експортерів збіжжя і здатна забезпечити шістсот мільйонів людей. Як Україна та міжнародні партнери повертають продовольчу безпеку в світі – наш наступний матеріал.
Росія погрожує світу голодом, використовуючи їжу як зброю. Країна-агресор має досвід у схожих злочинах. Понад дев'яносто років тому вона влаштувала в Україні голодомор, унаслідок чого загинули мільйони людей.
Ця теза стала лейтмотивом третьої міжнародної конференції з продовольчої безпеки «Grain from Ukraine».
Україна, як ніхто, розуміє біль людей, які потерпають від нестачі продовольства. Росія намагається підірвати аграрний потенціал України через масштабні замінування наших земель, через атаки на сільськогосподарську інфраструктуру, через масовий вивіз українського зерна з тимчасово окупованих територій. На щастя, спільно з вами, нашими друзями і партнерами, ми успішно протидіємо цій стратегії.
Як повернути продовольчу безпеку в світі – одне з головних питань, на яке шукають відповідь учасники конференції. Перша зустріч у такому форматі відбулась два роки тому. Саме Grain from Ukraine торік стала початком до налагодження зернового коридору. Цьогоріч головне завдання – максимально убезпечити судна з зерном від ворожих атак.
Я закликаю наших партнерів вивчити можливість розробки спеціальних програм страхування суден і терміналів. Ми маємо спільно відновити свободу мореплавства у Чорному морі, і не повинно бути жодних перешкод для українського зерна ні на суші, ні на морі. Продовольча безпека є одним з ключових елементів формули миру. Це пункт другий. Важко собі навіть уявити, щоб хтось у світі міг би бути проти того, аби люди на планеті не страждали від голоду.
Україна зібрала вже третій воєнний врожай зернових. Пшеницю, овес та інші культури подекуди доводиться вирощувати та збирати під обстрілами. Ворог фактично вкрав третину нашого аграрного потенціалу. Та саме завдяки подвигу аграріїв Україна і досі здатна прогодувати шістсот мільйонів людей в світі. Ми постачаємо свою продукцію у більше як сотню країн.
Цією війною проти України Росія показала, що у світі немає країн, які, які були б дійсно далекими одна від одної, і все в світі зараз дуже сильно пов'язано. Ціни на їжу в Єгипті, ціни на їжу в Лівії, Нігерії, інших країнах Африки, африканського континенту прямо залежать від того, чи можуть фермери та аграрні компанії в Україні нормально працювати. Від того, як швидко ми зможемо очистити наші поля від російських мін. Залежить, як швидко відновиться звична стабільність продовольчого ринку.
Підтримати Україну та ініціативу Grain from Ukraine приїхали високі гості з Європи, Африки та Азії. І в майбутньому ця підтримка лише зростатиме, запевняють учасники конференції.
Це боротьба не тільки за незалежність України, це боротьба за свободу Європи. Україна – одна з найбільших експортерок продовольства в світі. Наше співробітництво має бути зосереджено на допомозі Україні, на поверненні її потенціалу до ста відсотків, на те, щоб повернути Україну на традиційні ринки Азії та Африки.
Єврокомісар упевнений, Україна здатна допомогти і Євросоюзу покрити дефіцит зернових та бобових, а згодом стати вже не кандидатом, а повноцінним членом європейської родини. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Приголомшливу експозицію підготували в Одесі до Дня пам'яті жертв голодоморів, що припадає на четверту суботу листопада. Відвідувачі могли не лише побачити, а ще й скуштувати сурогатні страви, які в ті моторошні часи були змушені їсти знедолені українці. Спогади очевидців голодоморів далі.
Україна пам'ятає три голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, найстрашніші тридцять другого — тридцять третього та сорок шостого — сорок сьомого. Свідком останнього був Володимир Михайленко. Тоді йому було вісім. Згадує, як в Одесі панував страшенний голод, а в той же час радянська влада вивозила зерно та іншу агропродукцію за кордон на продаж.
Я свідок того, як в порт ідуть машина за машиною, повністю завантажені, не закриті, ось із такою картоплею, одна в одну. Ось що страшно. А в той же час люди помирали з голоду. Ось вам і радянська влада.
Та згадує, як школярами на пустирях збирали бур'яни, щоб їсти, а справжнім делікатесом для дітвори була макуха.
Знаєте, це здавлене насіння, коли вижимають олію і залишається ось ця маса, і ось із неї роблять оцю макуху, щоб годувати худобу. І ось ми її також їли. Та з задоволенням.
Та сама макуха сьогодні на виставці сурогатних страв, які під час голодоморів замість справжніх харчів були вимушені їсти українці. Тут і штурпаки соняшника, тирса, навіть глина та земля, юшка з кропиви та бузини. Експозицію підготували працівники училища морського туристичного сервісу, опираючись на архівні матеріали та спогади людей, які пережили катастрофу.
Йдемо на кухню потім з цими інгредієнтами і кажемо, спогад, наприклад, цієї людини, там була тільки трава. І ми готуємо на сухій сковородці цю траву і реконструюємо цю страву. Там є трошки далі солома. Вони парили солому і оце от пили. І ви це можете, до речі, скуштувати.
Те, що люди могли не лише побачити, а ще й скуштувати страви часів голодоморів – особливість цієї виставки. Відвідувачам пропонували компот з вівса і вишневих гілочок, а ще млинці з перетертих жолудів та лободи. Після такої дегустації на очах в декого сльози.
Мені розповідала моя бабуся, і реально це все, що бачу, я це все чула від бабусі. На жаль, вони пережили таке горе, як вони виживали, я не знаю. Бо це, звичайно, їсти, ну, не порівняно з тим, що ми їмо сьогодні.
Саме такий ефект присутності – важливе нагадування про злочини радянської влади, каже Наталія Дзюбенко-Мейс, письменниця та вдова Джеймса Мейса, американського дослідника Голодомору в Україні. Саме він свого часу запропонував запалювати свічки на підвіконнях на знак пам'яті за померлими внаслідок цього геноциду.
Я знаю, що це щеплення може бути болючим, але це щеплення проти інфікування Такі, такими хворобами, як тоталітаризм, як, як людиноненависницька якась психологія. Це, це потрібно пережити.
Пам'ять жертв геноциду на експозиції вшанували зворушливою театральною виставою. За різними підрахунками істориків, внаслідок трьох голодоморів в Україні загинуло від чотирьох до десяти мільйонів людей.
Ой, роде ж мій милий, розійшовся ти по світу, як туманець сивий.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
О сімнадцятій оновлений випуск новин, а просто зараз в ефір повертається Ірина Баглай.